Одеську область останні дні накрили страшні тумани. Телеграм-канали пишуть, що багато аварій на дорозі. Після першого січня у нас стояла сонячна погодка, а тепер наче Велика Британія у нас. Але це стандартна одеська погода у міжсезоння, бо ми знаходимося біля моря.
Всім привіт! Я сьогодні в Чорноморську. У нас вже декілька днів така погода, туман, мряка. Була така думка поїхати в Одесу, але така погода, що нікуди не хочеться виїжджати. Це сьогодні Анюта заїхала з Міланією за мною і запропонували поїхати в Чорноморськ. Хто там такий проказник, а? Оцей Рокі? Неслух'яний? <laughs> Міланічка як себе почуває? Добре вже? Так? Де моя красунечка?
Да.
Ось тут?
Да.
Бачили, пролітала поліція і дві швидких. Мабуть, знову десь була аварія. Так виглядає сьогодні Чорноморськ. І ось ми вже біля моря.
Міланя, стой! Там яма. Рокі. <laughs> Рокі, ти глянь.
Еще во сколько? Начало первого было.
І на вулиці так здається, що так мрячно, начебто сиро, але доволі таки тепло. Ось навіть можна і без шапки бути. Люди біля моря гуляють. Сьогодні в нас неділя. І біля моря, ну, така атмосфера, як завжди, дуже приємна.
Ми з Рокі пішли по пляжу, а Анюта з Міланією пішли іншою дорогою. По дорозі Рокі собі знаходить друзів, хоче погратися з усіма. А ось уже і Міланія біжить назустріч.
<laughs> Зараз ми тут також трошки прогуляємось, Міланія погуляється у пісочку, Рокі побігає, та й трошки як перезавантажимося перед е, черговим робочим тижнем.
Намагалися трошки побігати з Міланією по пісочку, але щось в неї сьогодні не дуже активний настрій, бо ще себе погано почуває. Ну, нічого, трошки пробіглись та й хватить.
Ось так наші діточки гуляють біля цих бетонних споруд.
Вода сьогодні в нас така каламутна, сіра, трошки штормить. Чаяк багато літає. А он люди і сьогодні купаються. Вже вроді би не хрещення, ідуть у водичку. <laughs> А, дідусь сивий, іде, ну, поплив. Я дивилася на сайті, яка температура води, то писалось п'ять градусів. Ну, п'ять-сім, сьогодні може сім. Ну, бачите, деякі купаються.
Сьогодні іграшками Міланія гратися не хоче, так тільки трошки розкидає пісок. Зразу Міланія дивилася на дівчинку, начебто хотіла познайомитися, а потім засоромилася і втекла. З дітками гарно бути біля моря, хоч подихають цим свіжим повітрям.
Бачите, туман не зупинив людей, гуляють біля моря. Ну, добре, що тепло, вітру немає.
Мелания,
Ось найкращий друг, з яким можна добре побавитись у пісочку.
холодная? Ну да, холодно на
Так мило, коли люди за ручку гуляють. Міланія, а що ти, ти робиш? А що Міланія робить? Сьогодні Міланія не хоче, щоб її знімали. Трохи прихворіла, не в настрої. Зато у мене добрий настрій. Знаходишся біля моря, і він зразу покращується. Он, бачите, який туман, будинок дуже погано видно. Ми вже йдемо з пляжу, отримали масу задоволення. Міланія трошки прихворіла, то не може довго знаходитись. Зараз будемо їхати додому. Всім чудового дня з Чорноморська. А туман вроді навіть трошки розсіявся, якось більше піднявся доверху.
Лебедів сьогодні немає тут, але дуже багато чайок.
Ми вже в машині. Анюта ще й зайшла в магазин. Рокі чекає, виглядає її то в одну, то в іншу сторону. Надіюсь, що вам сподобалось відео про туманний день біля моря. Підписуйтесь на канал. До нових зустрічей, підтримайте відео лайком.